У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в космічну гонку вступає Радянський Союз зі своєю дуже амбітною програмою. Станції Фобос один і Фобос два, які своєю ціллю мали фотографування поверхні Фобоса з високою роздільною здатністю та визначення її хімічного та мінералогічного складу. Планувалося вивчення внутрішньої будови та радіофізичних властивостей супутника. Але дуже сміливим викликом було спуск автономного роботизованого зонда на саму поверхню Фобоса та дослідження його ґрунту. Обидві станції були запущені у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але на самому початку місії на борт станції Фобос один через помилку оператора центру керування польотом була відправлена хибна команда, через яку апарат втратив свою орієнтацію і став хаотично обертатися. Через деякий час батареї станції розрядилися, і зв'язок з апаратом був втрачений. Станція Фобос два долетіла до Марса у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вона виконала усі необхідні маневри, щоб зблизитися з Фобосом, і передала на Землю фотографії супутника. Але виконати основну частину місії і відправити на поверхню супутника два автономні зонди не змогла. Команда на перезарядку її батарей не спрацювала, і станція розрядилась.